Всім привіт, ми з України. Ну що, сьогодні 30 листопада, завтра вже 1 грудня. Завтра в нас зима за календарем. Тож ось така композиція для релаксного ролику. <laughs> Насипалася, як воно там, мушмула. Тож зібрані були плоди, будуть лежати на дозарювання. Якщо у вас є в хазяйстві ось така стара газова лампа, просто пофарбуйте її, засуньте туди гірлянду, будь-яку, яка вам подобається. Так, моя вже трошечки підсіла, і буде вам сучасний, дуже стильний світильник такий. Тож спробуйте, бо це мені так підписниця подарувала, поміняла на цимбідіум. Я казала, що збираю вінтажні речі. Ось, і доволі таки цікаво. На вулиці не так цікаво, а ось в кімнаті це зовсім по-іншому виглядає. Тож будь-яку гірлянду туди можна вставити, і буде вам навіть на Новий рік. Тож спробуйте, якщо є бажання. 30 листопада у нас 6 градусів на вулиці, сукуленти ще на вулиці, мій автомобільчик також. Я йому знайшла місце, де він буде зимувати, але я вирішила, що з такими подіями, як зараз відбувається у нас на Запорізькому напрямку, просто роздерибанять його на живці. Тож продаж живців буде в Телеграмі. Підписуйтесь, доєднуйтесь, і я потім напишу, коли я вже це поріжу на живці. Накрию його поки парасолькою. Оце гілочки такі високі, довгенькі, з жовтими квіточками, це атона, сукулент. Ще він є ось такий, ось такий. Бачите? Забарвлений. Тож буде трошечки набору сукулентів. Камелії на вулиці, сукуленти на вулиці, лаврушка також, і ще трохи підщепи також на вулиці. Вже треба її, звісно, всю позаносити. Ну, а в садочку своя атмосфера, трохи багато вологості, ну то таке. Сонечка останнім часом зовсім нема у нас. Ось мейер вже починає дозрівати, дивіться, як гарно, красиво. Мій любимий <laughs> лимон. Я його обожнюю. Так, тут італійський починає також дозрівати. Потрохи дорощують ролики Фредерік, його треба вже висадити по горщикам, бо я все забуваю, все, у мене руки не доходять. Щас у нас зараз значок, бачите, яке вже коріння гарне, красиве. Отож, з цитрусами тут все йде потихеньку, все своїм чередом. Папая поки вийожується моя. Ну ладно. А якщо не здохне, то вона відійде потім на весну, бо їй трохи прохолодно. Карамбола трошки підкидала листям, але є нові прирости. Тож, сподіваюсь, вона вже наступного року та й побалує мене яким-то плодиком.
Тож в зимовому садочку своя атмосфера. Поличку ми ще не зробили, бо не було коли. У нас зараз внучик. Бабуся йому тут мандаринів навирощувала. Будеш, каже, їсти. Він прийшов, позрізав, йому так подобається то все зрізати. І такий, ні, фу. І не їсть мандарини. Уявляєте? Аж обідно. <laughs> Трохи. Орхідейки. Тут починає розкриватись. Ця ще гарно квітне. Тож завтра у нас вже за календарем зима. Як би нам не хотілося, але зима прийде, така, яка вона буде. Ніхто не знає. Поживемо, побачимо. І ну, є приємні новини і класні новини. З завтрашнього дня до весни в нас залишається лише 3 місяці. Лише 3 місяці в нас знову весна. <laughs> Знову хаос, рослинки почнуть рости. Ну і мейер, в принципі, йому і взимку ось нічого не заважає квітнути. Тож лише 3 місяці потерпіти, а отримати насолоду від зими, від смачних плодів. Можливо, буде сніг, ми ж не знаємо. Поживемо, побачимо. Вже в когось був сніг. У нас ще, як бачите, тепло, ще багато рослин на вулиці. Ось монстерка вже так вона хоч виглядає гарно. Будуть квітнути зимові квіти, цимбідіуми, камелії. Ось плоди будуть дозрівати. Тож у нас зимою дуже цікаво. Але все-таки хочеться там і снігу взимку, і весни вже хочеться швидко. Хочеться, щоб зима прийшла. Якось так, щоб все було, але швидко. <laughs> Щоб вона не затягувалася. Декапончик дозріває. Сонечка нема вже кілька днів. Отут який-то лайм у мене великий, там будемо пробувати щось таке нове. Новий лайм, нова рослина, новий плід ще не був ні разу дегустований. Лайм мій підсипав листячком, хоча я вчора внучика заставила гуляти з дідусем, верніше навпаки. Поприбирала, як бачите, знову трошки підсипалось листя, тому що хмарно, листя трохи кидається там, де нема сонячних промінчиків, трохи воно розрідиться, ще є плоди на ньому. Ось, тож трохи листочками підсипають. І під лаймом заквітла камелійка смугаста. Бачите, яка вона гарнюня.
Так, треба трошки вирівняти, іначе все тут норм, то буде рости у мене тут під лаймом. Ось така смугаста камелія. І там ще плодики висять. Тож ще трохи плодів на лаймі залишилося. Тут австралазіка підстрижена, австралазіка щеплена, там потрохи підростає, підростає. Тож все йде своїм таким чередом, все потихеньку дозріває, тож цікавий ще період у нас попереду. Це смакування соковитих, смачних, класних <laughs> плодів. Ну, в цьому році їх мало. Що мало, то мало, але нічого страшного, рослини також іноді відпочивають. Головне тепер пройти, ні на кого не наступить, нічого не зачепить і не поламати. Рослиночок багато, вони всі свої гілочки там порозкидали. А це у мене хто такий гарнючий? Ой, я вчора ходила, перед прибиранням пообрізала гілочки, позбирала листячко з горщиків. Я не бачила, що хтось у мене вирішив поквітнути. І це коктейль, здається. Я собі залишила ще свій дуже класний дубль, тому що мої щеплені рослини, вони виглядали красивше і міцніше, ніж материнська рослина саме цього коктейля. Можливо, там йому якось підщеплення дуже підходила. Мої рослинки на валкоміріані виглядали офігенно, трошки знайшли нову домівку. Собі я також залишила, як бачите, і купа в нього бутонів. І він ось в чорному горщику на такому високому штамбі. Це моє щеплення, і, здається, я показувала ці щеплення, як робила. Ось бачите, скільки на ньому бутонів. Дуже цікавий, класний сорт. Ось тут росу з великими плодами. Дозріває собі спокійнісінько, під ним лимончик. Моя пуансетія ще не забарвилась, вона повинна бути біла. Тут також мейер накидав ось бутонів купку. Там апельсинчик Амоа, Моро, апельсин Моро. Банан декоративний, він ще там листочок нарощує. Так, треба його вже нижче поставити, бо впирається в стелю. А влітку винести на вулицю для красоти. Для красоти неописуємої. Там лайм також вже треба зривати плоди. О, коктейль з бутонами. І також трохи підлисів, але бутонів дуже багато накидав. Так, тут коктейль, тут у нас Pink Евріка. Так, ось бачите, також тут мейер. Ой, не допоказала.
Тож, не дивлячись на весь хаос, який відбувається навколо, тут свій затишок, своя атмосфера. Тут катлея червоненька така. Катлея, калатея. Чи катлея вона? Боже, скільки разів я це повторюю і вічно я путаю. Катлея. Катлея чи калатея? Катлея воно все-таки. <laughs> Боже, катлея, камелія, калатея, вічно вони в мене путаються, коли я їх одночасно <laughs> вимовляю. Так, вже тут мандарини також треба познімати. Раз онук їсти не хоче, то знімаємо. Знімемо ролик і все, позрізаю всі мандарини. Бо він хоче тільки в мене позрізати, з секатором походити. Тут ось маєва також вже потрохи починає достигати. Йому сам процес з секатором різати, підрізати щось. Там також хтось був з бутончиками, але наразі не бачу цвітіння ще. Ну, тож будемо чекати. А там він Евріка також гарно розрісся. І зверху є бутони, бо чуть його не втратила. Це була сама моя перша рослина. Я заради Пінк Евріки когось перещепила. І там таке подвійне щеплення, не знаю, може пізніше розкажу про нього. Тому що та рослина, яка була прищеплена, вона була щеплена на макрофілу. Тобто коріння там макрофіли, потім є вставка, здається, там був філіппінський лайм, і він виявився, ну, дуже гидотним. Ось, і на нього я перещепила. Тож там такі маніпуляції <laughs> дуже цікаві. Цимбідіум зелененький розквітнув. Так, вчора ще хотіла переставити його до Офелії і не встигла. Забула. Тут також ось котлейки будуть, енциклія квітне. Ну, а по градуси вам не показала. І ось 15 градусів в зимовому садочку. Тож 14 на балконі або на лоджії вполне хороша температура. Тож 14 градусів на балконах – це дуже добра температура для ваших цитрусів. Не переймайтеся, це нормальна температура абсолютно. Все з ними буде добре. Головне, це не панікуйте, не робіть якихось зайвих рухів, аби не нашкодити. Ну ось манго потрошки собі тут нарощує квітконоси всю. Так, біла камелія тут у мене з бутонами гарними. Ще не зібралася квітнути. Ті, що на вулиці стоять, так ті тим паче, ще їм рано. Кінг вже такі бомбочки нарощує. Ще трохи, а не трохи, ще всю зиму він буде стояти зелений, зелений. Ось зараз включу тут світло, бо хмарно.
Начебто нам мінус не передавали, тож снігу, значить, теж у нас не буде, аби не було дощу, бо там треба на вулиці листя позмітати. Ну і ось так, хоч видно плоди лимонів, коли світло вимкнено. Для рослин я не підсвічую, це тільки для мене світло, щоб тут можна було працювати вже коли темно. Ну і, звісно, коли є світло. Ну, заводимо генератор, тож все добре. Вандочки, кали, стреліція, весь мій хаос. І ще треба занести камелії, ті, що залишила я собі, і підщепу. А ще в мене є рослини, до мене приїхали. Мій зимовий садочок відчинив свої двері для вимушених переселенців, для рослин, які мені віддали. Зараз все покажу. Ось двері відчинені на провітрювання і зайшов бабайчик. Байра зачинена, бо у онука є вихователька, він з нею займається. Ще в мене Діанка. Зараз в хаті, бо їй холодно. Тож у нас сьогодні тільки бабайчик на екскурсії. <laughs> Да? Бабай лахматі. А Мурчик там такий вже став мамонт мохнатий на зиму. Так, про рослини, які до мене приїхали. Ось ця купка невеличка. Тут Євгенія одна, Мілароза, каламандін варієгатний, пандероза, ще два щеплення, одне лисе, одне з листочками, вони були пересаджені. А тут також лаймкват і ще одна Євгенія уніфлора. Це моя Будда, і він отут з приростами і з бутонами. Чому ці рослини у мене опинилися? Одні з Малої Катериновки. З 10 грудня, а не грудня, грудня, так, в'їзд в Малокатеринівку буде заборонений. Зараз вже там по пропускам, а з 10 грудня і зовсім буде заборонений. І Малокатеринівка буде в нас вже сіра зона. Це дуже прикро, бо це від міста лише 25 кілометрів. І у мене була надія, що з Малокатеринівкою нічого не буде, і там люди будуть жити. Хоча там по ній летить. Ще одна дівчинка з Запоріжжя, вона виїхала. Ну, вочевидь, виїхала, привезла мені рослини, роби з ним, що хочеш. От, тому є рослинки, вони пересаджені, пізніше вони очухаються, дадуть прирости. Мелароза, в неї тут хороші задатки, але були трошечки було кліща, тож я помила, обробила, пересадила, обрізала, щоб вони легше адаптувалися, і потім вже вам запропоную, бо Малокатеринівка — це наш взагалі біль, це обнять і плакать. У нас там і друзі, і кумов'я, І всі змушені просто покинути свої домівки, і там ще залишаються тварини. Тварин також треба пристроювати і годувати, якщо в'їзд буде заборонено, як їх годувати будуть, я не знаю. Тому будемо допомагати в плані підтримки фінансової, щоб якось там могла людина їх годувати. Це моя подружка. І вже одну собачку сусідам пристроїли. Так, стріліція, бутончик. І ще там десь є один. Собачку вже одну пристроїли, і ще треба тварин пристроювати. І люди виїжджають, одні їх кидають, інші ходять, їх там годують. Ну, тобто, знаєте, це такий біль мене накрило. Було накрило, чесно кажу, але трохи попустило, бо життя триває. І що робити? Раніше часу в гроб не ляжеш, кришкою не накриєшся. І паліто. Тож треба якось цим емоціям дати раду. Дивіться, які класні івасакі. От взяти і відволіктись на прибирання і на плоди, і на пересадку рослин. Там, блін, агаву ще вам не показала. Тут ще також один ананасик пересаджений був, поливався з вкорінювачем, просто поки він тут тимчасово. Отут також мамка ананаска. Тут в неї така дітка є гарна. О, ось тут буде гарна, гарна дітка. От. Це вони тут тимчасово стоять, я їх поставлю пізніше на верхню полицю, коли ми там доробимо. Заберуть у нас онучика, і ми вже займемось своїми доробками, що ми там доробимо. Поки вони тут помились, <laughs> полились, пересадились ці рослинки. Тож, отакі справи. На жаль, загострення, ну, воно ж не тільки на запорізькому напрямку, да, але то, що так швидко і швидко вони збільшується сіра зона у нас, це є погано. Це дуже погано. Так, ось дивіться, шоколадний вперемішку з мандарином. Тут тароко забарвлюється потрохи. А і паліто ще дуже зелений. Ось він висить. Треба підв'язати гілку. Тож такі справи. Якось воно трохи херня. Що є, то є. Тож відволікайтесь, створюйте щось навколо себе гарне, щоб було на щось відволіктись, про когось попіклуватися. Отак. О, агава також переїхала до мене, тож була також пересаджена в таку плошку, полита, помита, і пізніше десь її треба прилаштувати на більш сонячне місце, а потім, можливо, коли вона трохи вкоріниться в новому ґрунті, буду шукати собі нову домівку. Так, комкватик мій оцей Нормально, прирост, який він видав, погано видно, але рослина жива, тож все добре. Залишилось недовго, 3 місяці потерпіть, і потім вони знов вийдуть на вулицю. Тут також гарні прирости, але тут мандаринчики поки заважають. Ну, в смислі заважають. Зелена маса, нічого не зрозуміло. Оця гілка, мабуть, вона засохне, якщо не дасть приростів, наче тут брунька є, а тут, дивіться, є брунічки, тож я втратила з пересаджених тільки 2 рослини. А решта добре все. Почувають себе, тож отак і живемо. Комусь собачку пристроїмо, <laughs> собі рослинки заберу. Ну, дуже все. Дуже все неспокійно, дуже все не альо, але це наше життя, нам його жить, за нас його ніхто не переживе, тож шукайте собі якусь розраду, тримаємось міцненько, підтримуємо один одного і всіх. О, ще красиво так листочок лежить, <laughs> зіпсований. Радіємо кожному дню, кожному світанку. І все, і живемо собі спокійно далі. Або неспокійно, або якогось ранку комусь вже нічого не треба. На жаль, такі наші реалії, такі наші будні. Ой, тут ось листочки. Як я вчора прибирала. Бачите, як все неуважно вам показую. Все понаходила. <laughs> Мікроцитрус також з бутонами, і ці малесенькі квіточки квітнуть. Квітне. Тож такі справи на сьогодні. Отака прогулянка невеличка. Завтра у нас уже зима. <laughs> Всіх обіймаю, цьому. До нових зустрічей.